Дізнатися ім'я вже більше ніж півроку львівські медики намагаються встановити особу одного пацієнта. Літнього чоловіка в лікарню швидкої допомоги доправили з вулиці. Він нічого про себе не пам'ятає. Щоб знайти його родичів, медики розпочали власне розслідування. До нього долучилася і Т С Н.
Ти згідний, щоб тебе знімали, правда? Згідний, без сумніву. Хочу, щоб тебе опізнали. Звичайно.
На вигляд чоловікові років шістдесят, але точно свого віку він назвати не може. Уже вісім місяців живе в лікарні швидкої допомоги. Звідки він та як його ім'я, не знає. Невідомого ледь притомного чоловіка знайшли ось тут, якраз навпроти приміського вокзалу. На станцію швидкої допомоги зателефонували перехожі і повідомили, що посеред вулиці лежить чоловік з ампутованою ногою. Поруч ні інвалідного візка, ні милиць. Лікарі кажуть, чоловік був чисто вдягнений, тверезий, але без документів і не міг говорити.
Доглянути, я би сказав, чистий. Людина не могла говорити в силу того, що як потім встановили, він переніс інсульт. Його просто десь вивезли. Таке враження. І викинули, як <clears throat> не хочу говорити кого, на обочині.
Уже в лікарні з'ясувалося, він геть утратив пам'ять. Чи ви пам'ятаєте, як ви у Львові опинились?
Не знаю, не знаю.
Не знаю.
А сім'я у вас є?
Не, не знаю.
Якщо ім'я невідоме, зробити документи неможливо, а без документів у геріатричний пансіонат чоловіка не беруть. Виписувати його на вулицю медики не стали, лишили жити в лікарні. Чоловік дуже охайний та доброзичливий. Усі вісім місяців медики намагалися встановити його особу. Двічі викликали патрульних. Ті пробивали чоловіка по внутрішній базі, збігів начебто не знайшли. Тоді в лікарні спробували інший метод.
Ми називали різні, починаючи від А, кінчаючи до Я, це зайняло довгий час. От, і все-таки він вказав, що Микола. Побачив е, в газеті прізвище великі букви, щось там було, хтось писалося про Мельника чи кореспондент, чи щось було великими буквами, він казав, що а, то Мельник.
На карті України чоловік указав на Жмеринку. Там знайшли чотирьох людей з іменем Микола та прізвищем Мельник. Ми вирушили за тією адресою, яку вказав чоловік. Хата зачинена. Сусіди кажуть, тут справді жив Микола Мельник, але два роки тому помер.
А подивіться, а це не він?
Ні, це не він. Високий такий, русявий. Не він.
У Вінницькій поліції Т С Н підтвердили, людина з іменем Микола Мельник зниклою безвісти не вважається.
На встановлення особи нам така інформація від львівських колег не надходила.
А у поліції Львівщини твердять, про чоловіка, який живе у лікарні, вперше чують. Патрульні, яких викликали медики, інформацію про нього не передали. Тож пошуки рідних чоловіка правоохоронці розпочинають лише зараз.
Дуже би хотілося, щоб та казка здійснилася для тої людини. Серце розривається. Я особисто би дуже хотіла, щоб тій людині було в житті далі затишно, гарно.
Медики сподіваються, за допомогою Т С Н, можливо, хтось із рідних упізнає чоловіка та приїде по нього. Наталка Волосацька, Валерій Кузнєцов, Олександр Бригадир, Т С Н один плюс один.